Але святкує другу річницю свого звільнення від російських окупантів. А коли наші збройні сили звільнять всі наші міста, то частина українців, які зараз в евакуації, поїдуть додому. Сприятиме цьому і 150 мільйонів гривень, які Мінфін планує виділити наступного року для Агенції єдності українців. Як саме ці гроші використають, поки що не уточнюють, але в уряді затвердили так званий операційний план до демографічної стратегії розвитку України. Мета – щоб нас стало більше, а отже більше робочих рук на ринку праці. Втім, бізнес цих рук хоче вже і чекає трудових мігрантів з бідніших країн. Завозити їх уряд теж обіцяє. Тож на що можуть сподіватися біженці, які повертатимуться із чужини, розбиралася Інна Горіненко.
Чехія, Моравський край поблизу польського кордону, селище Брумов-Бильніце. На окраїні розташована лісопильня. Тут роблять екологічні будинки, впровадили зелені технології. Чверть потрібної електроенергії виробляють самі, з відходів деревини мають тепло, так сушать дошки і гріють цехи. На лісопильні працює Олена, переселенка з Тернополя.
Попала чисто випадково до Чехії в час перші, як то кажуть, атаки на Україну. Зібрала саме необхідніше, це була сумка, рюкзак з документами, двоє дітей за руку, опинилася тут в Чехії.
Олена вже вивчила чеську. Двоє її дітей ходять до місцевої школи, українські предмети більше не вчать. Олена хоче, аби вони і далі вчилися тут. Про повернення до Тернополя не думає, хоч там стоїть порожня власна квартира.
Останнє місце роботи це було в мене салон красоти, дуже відомий на Тернополі, такий елітний салон красоти, я була адміністратором. А так доля спіткала, що тепер на деревообробному заводі працюю, але я щаслива тут.
За даними ООН, таких як Олена, що тікали від наступу росіян, виїхало понад 6 мільйонів з України. Скільки знайшли роботу в різних країнах, достеменно ніхто сказати не береться. Відомо, що в Німеччині, де доклали зусиль до адаптації українських переселенців, офіційно працює п'ята частина.
78% – це люди, котрі знаходяться або в статусі, коли вони працюють нелегально, або вони вивчають мову, або це просто діти та люди 65+.
Найближчі чверть століття Європа потребуватиме до 1 мільйона трудових мігрантів щороку. Це оцінка європейських демографів.
Я впевнений, що після закінчення військових дій нашими самими головними конкурентами за повернення українців будуть ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти в цій війні.
Зараз демографічна ситуація залежить від ЗСУ в першу чергу.
Пан Олександр – один з тих, що розробляв для уряду демографічну стратегію розвитку України. Це його були пропозиції зосередитися на підтримці родин і народжуваності як головного способу приросту населення в державі, а отже і робочих рук з платниками податків. Але
Як на мене, затверджена стратегія гірша, ніж той проект, який був на обговоренні. На перше місце поставлена це міграція, що нібито не вимагає ніяких додаткових витрат від уряду, але може призвести до певних Негативних соціальних наслідків.
Негативних, на думку експерта, бо якщо й допоможе з робітниками окремим бізнесам, то створить конкуренцію з дешевою робочою силою для самих українців удома. Українці до повномасштабної війни і самі чимчикували на заробітки за кордон. Попри війну з Росією з 2014 року майже половина їхали за довгим рублем за поребрик. Інша частина, користуючись безвізом, у Європу.
Їх головна мета була просто заробити гроші.
З 22-го року на чужину тікають, шукаючи безпеки. Але скільки повернуться, щойно загроза від росіян мине, сказати бодай приблизно ніхто не береться.
Нам треба усвідомити, що нас після закінчення війни буде, ну, дай Боже, 30 мільйонів, плюс-мінус декілька мільйонів.
А отже, під таку кількість громадян, пояснює Олександр Гладун, й треба буде планувати роботу освіти, медиків, правоохоронців, комунальників і виробництва. Потреби населення теж зміняться. Найперше на ринок праці повернуться переселенці з чужини і ветерани з фронту. Їхні вимоги до роботодавців теж вже будуть іншими, ніж до повномасштабної війни. На це, зокрема, вказує і Олена, яка у дві зміни гарує на чеській лісопильні.
Медичне страхування це велике значення, тому що, наприклад, ми коли вдома захворіємо, ми цілий місяць потім не маємо за що жити, правда? Тут ти, коли захворієш, ти знаєш впевнено, що ти в кінці місяця отримаєш ту свою виплату.
Зміни на ринку праці, відповідальність бізнесу, як в Європі, на що вже надивилися такі переселенці, як Олена, завдання уряду. Перші кроки визначає так званий операційний план до демографічної стратегії.
Там треба розробити заходи з реалізації цієї стратегії на 24-27 роки. Якщо окремі заходи будуть нормально фінансуватись, то, можливо, це дасть результат. Якщо не буде фінансування, це все залишиться на папері.
Не чекала планів урядовців пані Інна. Сама повернулася додому в Бучу з Норвегії.
Влада офіційно сказала, що тут, в принципі, можна знаходитися. Я повернулася зразу ж.
З донькою жінка рятувалася у лютому 22-го, коли росіяни були на підступах до Бородянки, що на Київщині. В окупації загинула її бабуся. Коли Київщину звільнили, повернулася на роботу. Усе тут директорка мусила відновити заново.
15 років наче й не було всієї наполегливої праці.
Якось Інна почула про грант для підприємців від уряду. За можливість миттю вхопилася.
Заповнила анкету, пройшла співбесіду.
Так, директорка залучила гроші на відновлення. Грантів вистачило, щоб купити нове начиння для кухні, а ще два ось такі апарати.
Тому що нас все вкрали.
Тож Інна тепер і сама із заробітком, і змогла повернути на роботу більшість працівників. Про вимушений виїзд на чужину згадує, ледь стримуючи сльози.
Я відчувала там тіло, але душу я там не відчувала.
Під кінець нашої розмови Інна зважується на пораду тим, хто так само, як вона, втікав від окупантів за кордон.
Не потрібно себе насилувати, якщо ти відчуваєш, що ти всередині тут, так як це було зі мною.
Інна Горіненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.